Ця виставка, на мій погляд, унікальна, оскільки вона фіксує реалії такого химерного життя в Україні незаангажованим абсолютно поглядом Бретта Ллойда, всесвітньо визнаним фотографом британського походження, який зняв для Vogue Ukraine обкладинкову історію. І вона вийшла настільки щемкою і красивою, що ми вирішили, що недостатньо її залишити на сторінках видання, а ми хочемо показати її міжнародній спільноті, аби всі відчули, яка реальність зараз в Україні, де війна і цивільне життя співіснують. Історія чуттєва, складна, але й світла водночас. І я вірю, що її відчують і побачать люди, які не спілкуються українською, люди, які не читають новин. Саме для цього ми і створили цей проєкт, для того, щоб все більше ставало прихильників і симпатиків України в світі.
Нашій команді Сенсбанку дуже приємно стати партнером і долучитися до такої ініціативи. Важливо фіксувати і залишати в пам'яті те, що відбулось, і те, що продовжує відбуватись далі. Людська пам'ять, вона захищається, вона забуває погані, болісні моменти. Без цього б людина б не вижила. І ці світлини, які зараз ми бачимо навколо нас, які відображають реальність життя реальних людей. Деяких людей вже з нами немає. І це великий жаль. Нам, хто знаходиться тут, хто не на передовій, нам потрібно зберегти країну, зберегти міста, зберегти домівки. І ми хочемо не класти квіти, а вручити квіти цим людям, яких ми бачимо, і ще іншим, кого ми не бачимо на цих світлинах в День перемоги.
Бретт Ллойд – один з тих, хто фіксує стійкість українського життя сьогодні. А ми робимо все, щоб зробити це життя нормальним. Сьогодні, в часи Великої війни, ми теж документуємо власні історії. І ми сьогодні тут, бо розуміємо, що боротися можна за різними напрямками. Від початку повномасштабної війни ми перерахували на підтримку ЗСУ 221 мільйон гривень. Ми робимо це з першого дня війни. Це далеко не все. Ми стоїмо, встоїмо. Ми продовжуємо працювати і щодня дякувати армії за те, що маємо таку нагоду. Сьогодні ми всі творці історії. І ці історії варті того, щоб їх закарбувати.
Бретт дуже тонко і красиво зміг це передати в його візуальній історії, що українці зараз борються за європейські цінності, за демократичні цінності. Це свобода, це свобода волевиявлення, це можливість бути собою, це рівність людей, це права жінок, це права ЛГБТК спільнот. І я дуже вдячна і музею Тараса Шевченка, Національному музею, за те, що вони відкрили свої двері, і завдяки цьому українці зможуть побачити виставку впродовж червня, а насправді ми її показали вперше 3 березня у Парижі під час Паризького тижня моди, куди злетілися з усіх куточків світу дизайнери, фешеніста, культурна спільнота, фотографи, агенції. І всі змогли побачити Україну сьогодні очима Бретта Ллойда під час виставки Vogue Ukraine, яка тривала всього 2 дні, але ми зібрали понад 300 гостей, і завдяки цьому ця історія набула розголосу і резонансу, тому що міжнародні ЗМІ приділили увагу цьому проєкту, і завдяки цьому ми є видимими і почутими далеко за межами України. Тому для нас це надважливо сьогодні.